Вітаю всіх! Сьогодні хочу розповісти перші розпуски моїх підлітків. Деяких я вже показувала, а деяких хочу вперше показати. Зараз вимкнули світло, але досвідку на телефоні не хочу включати, бо вона сильно висвітлює сам колір квіточки. Тому буду знімати так, як є, буде більш наближений е, колір самої квітки. Вибачте за тавтологію. Ну. Джанет Брендон досі цвіте. Трошечки, е, трошечки стала блідішою, вигоріла. Вона стоїть у мене на е, західному віконечку, і вже вечірнє сонечко на неї попадає, трошечки вона вигоріла. Ну, вона все одно ефектна баришня. І я думаю, буде довго квітнути. Вже там в стаканчику раз запустила свої корінчики в ріст. Так що будемо далі рости. Може, скоро будемо пересаджуватися з моху. Е, розпускається мій салмон. Отаку виростив гілочку. Тут бачу, ось крайній бутончик трошечки засушив, але такий кораловий, лососєво-кораловий такий колір, такий гарний. Квіточка теж плотна, дуже плотна, мені подобається. І такий у нього товстий-товстий такий цвітоносик він випустив. І так от сформував таку гілочку. Так, у мене хтось падає. Зараз. От. А падає в мене отака квіточка. Цього, цього підлітка я вже купила з цвітоносом і з бутонами. А через пересилку два крайніх бутончика він скинув, засушив. Зараз достану його бірочку і покажу. Такий крупноцвіткова орхідейка. Значить, назва вот так, Pink Leopard. Але він мені чомусь окрасом нагадує, знаєте, кого? Sacrifice.
Я сподіваюся, що колись, як буде доросла рослинка, вона буде квітнути гарними такими мальовничими розмальованими квітами каскадами. Я люблю, коли каскадом квітнуть орхідейки. Це дуже красиво і квітка крупна. Ну, через стрес, через пересилочку шкода, скинула два бутончика, але така гарна квітка вийшла. Ще раз покажу свого метелика, того, що раніше показувала. Ой, десь назва є. Зараз, якщо достану, щоб уже ж бути з назвами нам. Значить, Pixie Red. Я все ніяк не можу запам'ятати його. Pixie Red. Він там вже одну квіточку засушив. Ну, не знаю, наскільки протримається ця квітка через спеку цю, може довго і не буде квітнути. Так швидко пересихають, недавно поливала, вже підсохли. На задньому плані в мене тут я зранку закривала абрикоски. Такі зараз покажу, такі половинками в літрові баночки, тому не дивитися ззаді, там вони ще теплі. Хоч і спекотно, але ж зима спитає, де літо було. От така бабулеточка відкрилася. На жаль, у садівника вона більш помаранчевого такого кольору. У мене розкрилася більш такого жовто-фісташкового, але по сорту і через спеку в неї було два цвітоноса, по два бутончики. Ну, вона скинула, розпустила лише, лише одну. Отака бері. В общем, не буду ламати вам язик. Я коли її отримала, в неї були в зачатках два цвітоносики. Я її не стала чіпати, пересаджувати, так в стаканчик її поставила, і вона, ну, вона дуже-дуже довго ростила цвітоноси, дуже довго квітку розкривала. Квітка плотна, особливо оці дві пелюсточки. Ну, цікава така, цікава дівчинка, така мультифлорна, вона, мабуть, буде типу цвітіння. Вона мінічка, вона невелика така, ну, по сорту.
Те, що по сорту, те вже дуже приємно. Розкрилася моя Мадонна. Виростила такий цвітоносик, але, бачите, не набрала трошки кольору, но я вже довольна тим, що вона метелик. Отакі квіточки в неї, такі защіпчики. Ще один бутончик розкриє. Вона була отримана в мене, зразу вона не дала мені цвітоносика. В неї там трошки не дуже багато було корінчиків. Я дала їй можливість підростити корінчики, пересадила, і вона в скорості після пересадочки видала цвітоносик. Другий пробудила, але не, не почала ростити його. Ну, квіточка симпатична навіть і без темного окрасу. Мені подобається. Буде хамелеончик. Взимку, якщо зацвіте, буде темніша, влітку буде світліша. Такі білі пелюсточки в неї. Красиво, мені подобається. А це мій чармер. Чармер, слава Богу, процвів, без всяких там відхилень по кольору. Вон такі в нього веснушечки. Він у мене вже давно. І зараз це набрав нарешті цвітоносик, відростив. Три такі гарнюні квіточки. Такі веснушисті. От так от є у мене чармер. І у мене красунечка Ірен Добкін. Це перше її цвітіння. І от така вона у мене пишнюля. Отримала її в десятому місяці двадцять третього року. Вона була такі не дуже важні корінчики в неї були, але я наважилася, її пересадила. І вона запустила тут в ріст корінчики. Тут мох у мене, як завжди. Але вона не припиняла ростити листочки.
І нарешті випустила, я навіть була дуже здивована, що вона випустила так швидко цвітоносик. Бо іноді дівчата пишуть, по два, по три роки не можуть дочекатися її цвітіння. Але в мене так вийшло бистренько з нею. Значить, тут ось одне відгалуження і ще два відгалуження. Отака гілочка. Отак от багатенько квітів вийшло. Отакі вони рижульки. Отака пухнаста гілочка. Так мене порадувала Ірен Добкін. Отак, дівчатки, зібрала трошки свої новиночки, малявочки, що є, те й показала. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь на мій канал, кому цікаво. Будуть іще нові випуски. На все добре.